Повернення тіл загиблих воїнів, в Україні зростає смертність від COVID-19 та налагодження виробництва далекобійної зброї. Про все в новинному дайджесті за тиждень. За результатами репатріаційних заходів в Україну повернули тіла тисячі загиблих. З числа повернених на щиті оборонці з Донецького, Запорізького, Луганського та Курського напрямків. Серед репатрійованих є 5 тіл українських військовослужбовців, які загинули в полоні. Вони були у списках тяжкопоранених, важкохворих полонених на обмін згідно домовленостей у Стамбулі під час другого раунду перемовин, повідомили в Коордштабі. В Україні зростає смертність від COVID-19. За останні 2 тижні померло 10 людей, повідомили в МОЗ. Смертельні випадки зафіксовано у Вінницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Чернігівській областях та у Києві. У разі погіршення ситуації деякі регіони можуть запровадити локальний карантин. Школярів без вакцинації не пускатимуть до класів у випадку загострення епідемічної ситуації. Керівництво шкіл має право не допустити до офлайн навчання учнів, які не мають обов'язкових щеплень. Україна налагодила виробництво далекобійних дронів у кількості близько 3000 на місяць, стільки ж, скільки РФ випускає шахедів, повідомляє Defense Express. Йдеться про БПЛА FP-1, який має дальність польоту до 1600 кілометрів та бойову частину від 60 до 120 кг. Це більше, ніж у шахеда. Водночас український FP-1 обходиться у кілька разів дешевше за російський аналог. Окрім того, українська ракета FP-5 «Фламінго» пройшла випробовування у бойових умовах, продемонструвавши вражаючу дальність до 3000 кілометрів та можливість нести бойове навантаження понад 1000 кілограм. Це робить її однією з найпотужніших та далекобійних розробок України. Політіко опублікувало кадри, які показують точні удари ракети «Фламінго» по ключових нафтопереробних заводах Росії. У застосунку «Резерв Плюс» тепер можна буде сплатити штраф за непостановку на військовий облік після зміни місця проживання, повідомили в Міноборони. При сплаті штрафу впродовж 20 днів він становитиме 8,5 тисяч гривень. Пізніше доведеться внести повну суму – 17 тисяч гривень або навіть удвічі більше. Якщо ж ігнорувати штраф 40 днів, справу передадуть до виконавчої служби. Це може призвести до блокування рахунків, арешту майна чи транспорту. Кабмін подав до Верховної Ради законопроєкт, згідно з яким спроба незаконно перетнути кордон поза пунктами пропуску або з підробними документами каратиметься штрафом від 51 тисячі до 170 тисяч гривень або позбавленням волі до 3 років. Також призовників, військовозобов'язаних і резервістів каратимуть за перевищення дозволеного терміну перебування за кордоном. Законопроєкт передбачає штраф у розмірі 34-51 тисячі гривень або ув'язнення від 3 до 5 років.